Не може бути потужної армії без потужних генералів, без провідників, без командирів, без тих, хто веде вперед. Київська міська організація. Справді, за останній час я хочу щиро подякувати моїм заступникам по Київській міській організації Олександру Вовченку, Марку Гресю, членам бюро Київської міської партійної організації, керівникам районних партійних організацій у місті Києві. Шановні побратими, однодумці, я хочу щиро подякувати вам за великий обсяг роботи, який ви робите. Але партійну організацію маємо посилювати. Як лідер партії, донедавна, до сьогодні я очолював міську організацію. Але країна кличе скрізь Ляшка. І тому я вважаю, що ми маємо сьогодні обрати нового керівника міської організації, який візьме прапор Київської міської партійної організації і потужно, високо нестиме його до перемоги разом з вами, який разом зі мною багато років, який знає, як треба організовувати результат. І тому сьогодні прийшов час, нарешті хлопчики повиростали з коротеньких штанів і готові до самостійної роботи. Тому я хочу рекомендувати на посаду керівника Київської міської партійної організації Андрія Лозового. Мені немає потреби представляти Андрія Лозового. Андрій Лозовий – це живе поки що. Років через сімдесят буде ні вже. Це живе уособлення людини, яка сама себе зробила. Кожен з вас, хто тут присутній, може так само себе зробити. Коли мене питають, був я недавно на ефірі, кажуть, а чи має шанс стати депутатом наша партійка Валерія Єгорова? До речі, хочу представити вам найактивнішого члена партії Валерія Єгорова. Так от шанс має кожен у цій команді, в команді Ляшка. Шанс має кожен. Тому що в нас немає блату, в нас немає волохатої руки, в нас немає грошей. Ми хочемо привести до влади молодь, ми хочемо дати можливість молодим хлопцям і дівчатам себе реалізувати, так як я дав цей шанс Андрію Лозовому, який підійшов до мене на Хрещатику, в пасажі, молодий пацан, студент.
Чотири роки тому. І каже, я хочу бути в вашій команді. Нема питань, хочеш, давай. Все інше залежить від тебе. Я дав йому цей кредит довіри, яким він правильно скористався. Депутат Київської міської ради, зараз народний депутат України, заступник лідера парламентської фракції в двадцять п'ять років. Родом з Рівного, з Рівного, без папи, без мами, без, я маю на увазі, без блатних, без золотої ложки в роті і без грошей. І так кожен, кого не візьми з присутніх тут народних депутатів. Колись Ляшко був один в Верховній Раді, сьогодні двадцять один народний депутат. Всі, крім мене, жоден не був депутатом. Жоден. Оце наше слово і діло. Сказали, зробили. Приводимо нових людей до влади. Отак я хочу, щоб ви прийшли до влади в Києві, щоб ви прийшли до влади по всій країні. Але прийти до влади – це пів справи. Для того, щоб утримати її, для того, щоб наростити її, треба пахать, пахать і пахать. Не можна прийти до влади і спочивати, і нічого не робити, бо як взяли, так і втратимо її. А країна цього не переживе, бо якщо радикальна партія, якщо наша команда не візьме владу, Україні буде кінець. Без нас тут не врятується ні країна, ні люди. Бо ці політичні пігмеї, які сьогодні керують країною, вони не здатні її рятувати.